Доброго часу, друзі! Отже, це перше відео в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Користуючись нагодою, хочу вас всіх глядачів каналу, таких випадкових захожих на канал, привітати, значить, з різдвяними святами та з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Значить, хай цей рік принесе добро та затишок у ваші оселі. Ну, значить, підкинуло нам трошки сніжку, морозець. Ну і наш садок набув приблизно такого ось вигляду. Звичайно, не всі дерева ще досаджені, не досаджені ще школки, дерева не пофарбовані, ще є якась робота на зиму, але не про це. Ну, приходило до мене ряд запитань, якими, значить, секаторами я користуюсь в саду. Значить, зараз попробую відзняти і пояснити, чому і навіщо.
Ну і ось приблизно таким інструментом ми працюємо в саду. І ще поки будемо працювати, це те, що залишилося, з чим можна працювати. Ну, звичайно, секаторів було ще декілька штук, вони вже поламані, оскільки цей інструмент не професійний і він досить просто виходить з ладу. Ну, звичайно, цьому інструменту далеко до таких флагманів, як Фелко, Лове, Бахо, але і серед цих інструментів є досить пристойні інструменти, які я міг би порекомендувати, значить, для такого аматорського садівництва. Цей секатор я привіз з Польщі, називається він Green Mill. Ну, зроблений він, ідея в нього такого професійного секатора. Тут є такий гумовий упор даже, щоб, значить, не було такого щелчка при зрізові. Ну, виглядає він ось так. Виробник заявлює, що він з високоякісної сталі. Щоправда, марки він не заявлена на цьому секаторі, яка сталь. Ну, це викликає е, сумніви. Якщо б було б, е, значить, питання, чи купити ще раз такий секатор, звичайно, я б його більше не купив. Але він є, і ми е, ним ще користуємось. От такі от невеличкі тонкі віточки, на такі роботи він повністю здатний. Далі йдемо секатор Verano. Verano це схоже на модель сімдесят один вісімсот один. Це доволі такий непоганий секатор, він відпрацював у нас не один сезон. Ну, цей секатор теж бачимо, там є гумова вставочка, як в професійних секаторах, щоб пом'якшувався удар при зрізі. Звичайно, різати гілки на відео я не буду, оскільки можна підібрати, як такий китайський секатор ріже хороше, а професійний погано. Ну, скажу просто свою думку, як вона виглядає. Свою думку ж ви можете сказати в коментарях.
Ну, значить, про цей секатор. Такі от алюмінієві ручки бачимо, вже одна оголена, ну і таке противоковзаюче покриття. На, було на обох, залишилось на одній. Цей секатор відпрацював, значить, не один рік. Бачимо, тут вже проста гайка закручена шайбою, деякі гвинтики замінені, не раз він вже підточувався, але це досить добре ним працювати в землі. Перерізаємо корені на саджанцях, досить з хорошої сторони він себе показав. І якби було, значить, таке стояло питання, чи варто його купувати ще раз, так, я не жалкую, що його купив. Ну, цей секатор, це теж Верано, це теж така непрофесійна, значить, лінійка, але цей секатор виробник позиціонує як професійний. Ну, звичайно, до професійного йому далеко. Тут бачимо, вже пружина не так зроблена, теж є гумовий упор, ось він безпосередньо знаходиться в пружині. Досить добре він ріже і досить добре він себе показав. Це модель сімдесят один вісімсот п'ятнадцять, сімдесят один вісімсот п'ятнадцять. Цей секатор досить добре, так універсально показав себе в саду. І саме цей секатор я би рекомендував, значить, таким садівникам-аматорам мати в себе в саду. Ну, звичайно, в кого є можливість, краще користуватись професійним інструментом. Це, повторюсь, Фалко, Бахо, Фелко, Бахо, Льове. Але якщо немає можливості, то і цей інструмент є досить нормальний для такої, скажімо, не масової обрізки. Ну і нещодавно купили такий от секатор, німецький тип. От центроінструмент, я б сказав би, його характеризують деякі садівники як секатор вандал, оскільки лезо тут так сходить на наковальню і трошки пошкоджує кору при зрізові. Але заростає це все досить нормально. Я вже пробував різати цим секатором. Звичайно, масової обрізки не було, ріже він набагато легше, як оці попередні, тобто робить зріз. Що ще можу сказати по цьому секатору? Ну, будемо, значить, пробувати його взимку на фундуку, будемо бачити, як затягуються зрізи. Ну, по роботі, да, він значно легший. Отже, така модель тринадцять дев'яносто три, німецький тип. Ну, і на завершення ще раз скажу, що один з цих секаторів, ну, скажімо, багатьох чи не багатьох, оскільки в мене їх було вже штук десять, оце тільки за ці роки, оце тільки чотири з них, оцей, оцих два секатора я би радив би для такого непрофесійного використання в саду. Це Verano сімдесят один вісімсот один і Verano сімдесят один вісімсот п'ятнадцять. Тобто це секатори, які дійсно працюють на невеликих об'ємах, вони свою роботу зроблять. Ну, от така коротенька відео відповідь, чим, якими секаторами ми, ми ріжемо. Звичайно, ми потрошки стараємося розширятись і прагнемо купувати більш такий професійний інструмент. Надіюсь, нам вдасться розширитись і вдасться закупитись більш професійним інструментом, оскільки працювати з ним значно легше. На цьому завершимо наше відео. Таке от получилось, воно не коротке. Всім вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна.